Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сіонізм, політичний рух, який справив величезний вплив на історію Ізраїлю та єврейського народу. Але чим саме є сіонізм? Звідки взагалі пішла ідея повернення євреїв на ізраїльську землю? І яку роль сіоністи відіграють у конспірологічних теоріях про всесвітню єврейську змову? Що ж, з цими та іншими питаннями ми і будемо розбиратися у сьогоднішньому випуску. Перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. Я дуже вам вдячний. І періодично для вас ми окремо публікуємо різні арти до відео у спільноті спонсорів. Це як окремий додатковий контент. Але давайте перейдемо до теми відео. Що ж з цими сіоністами було насправді? Для розуміння витоків сіонізму важливо повернутися до античної історії єврейського народу. Його коріння глибоко проростає в ізраїльській землі. Сам цей термін походить від назви пагорба Сіон в Єрусалимі, який має велике релігійне та історичне значення. Зв'язок єврейського народу з Ізраїлем був ключовою темою його історії протягом щонайменше трьох тисяч років. Ще за біблійних часів євреї мали свою власну державність, яка проіснувала до сімдесятих років нашої ери, коли римляни зруйнували єврейський храм у Єрусалимі та вигнали їх зі своєї землі. Після цього вони були змушені почати новий розділ своєї історії. Відтоді, впродовж двох тисяч років євреї, розкидані світом, підтримали духовний зв'язок із землею Ізраїлю і надію повернутися на неї. Але як євреї змогли залишитися євреями протягом стількох років, не проживаючи на своїй землі? Що ж, незважаючи на їхню віддаленість від неї, ця земля завжди залишалася географічним центром єврейської віри і богослужіння. Біблійні та постбіблійні перекази, які все ще вивчаються сьогодні, вкорінені в ізраїльській землі. Рабини, які викладали і розвивали самі основи єврейських вірувань, проживали в Ізраїлі. Їхні вчення зібрані в правовому альманасі із шістдесяти трьох трактатів, відомому як Мішна, який сьогодні становить основу єврейського релігійного права. Він також був написаний в Ізраїлі. Навіть їхнє бажання повернутися на батьківщину стало основоположним елементом єврейського релігійного, культурного і національного самовизначення. Єврейська літургія включає тричі на день молитви про колективне повернення на батьківщину та її відновлення. Релігійне вчення включає стародавні обряди і ритуали, які будуть застосовані, щойно євреї повернуться і почнуть відбудовувати храм. На завершення седера Песаха, ритуальної сімейної трапези, євреї вимовляють: наступного року в Єрусалимі. І щоліта на дев'яте Ава єврейський народ оплакує руйнування храму і їхнє вигнання із е, святої землі. Тобто, ви розумієте, повернення на святу землю стало ідеєю фікс для єврейського народу. Відтоді ідея повернення в землю предків призвела до зародження сіонізму як руху. Деякі євреї навіть здійснювали спроби втілити ці мрії, переїхати в землю обітовану, що отримала назву Алія. Ця довга і небезпечна подорож була важкою і з ризиком для життя. Багато з тих, хто вирушив в Алію, не закінчили цей похід. У тринадцятому столітті іспанський рабін Нахманід став одним із перших рабінів середньовіччя, який вирушив до Єрусалима, сподіваючись відродити там єврейське життя. Він знайшов місто спустошеним після набігів хрестоносців, але йому все ж таки вдалося відновити там постійну єврейську спільноту і побудувати синагогу. Після вигнання євреїв з Іспанії тисяча чотириста дев'яносто другого року велика їх кількість іммігрувала в ці землі. Серед них були сім'ї майбутніх рабінів, які зіграють ключову роль у розвитку іудаїзму. Наприклад, рабін Іцхак Лурія та рабін Йосеф Каро, які стали лідерами кабали, містичного руху, що з'явився в місті Цфат на півночі Ізраїлю. Наплив євреїв з Іспанії та Північної Африки призвів до золотого віку для Цфата, протягом якого місто було для них глобальним центром освіти та торгівлі протягом п'ятнадцятого та шістнадцятого століть. Наприкінці вісімнадцятого століття деякі послідовники хасидизму також розпочали алію в землю Ізраїлю. Один із ранніх вчителів хасидизму, рабін Менахем Мендель із Вітебська, оселився в Цфаті разом із трьохстами послідовниками тисяча сімсот сімдесят сьомого року, утворивши перше з кількох хасидських поселень. Пізніше, в середині дев'ятнадцятого століття, рабін Єгуда Алкалай і рабін Цві Гірш Халішер також стверджували, що повернення відбудеться тільки в результаті практичних кроків. Вони закликали до переселення в Ізраїль як спосіб єврейської самодопомоги і поширювати багато ідей, які пізніше були застосовані в русі сіонізму. Тобто поступово відбувалося безліч дрібних міграцій і пересувань до Ізраїлю. Але як це поклало початок масовому організованому руху євреїв з усього світу з повернення на свою землю, що сьогодні називається сіонізмом?
Протягом століть євреї стикалися з антисемітизмом, дискримінацією та переслідуваннями. Їхнє життя в діаспорі часто було пов'язане з обмеженнями, неможливістю набуття повноцінної громадянської ідентичності та навіть насильством. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли антисемітизм і націоналізм почали охоплювати Європу, єврейська діаспора стикалася з новими викликами. Антиєврейські закони, переслідування та погроми створювали загрозу для єврейської громади. Саме в цей момент на сцену виходить Теодор Герцль. Цей австрійсько-єврейський журналіст і політичний діяч вважається одним із ключових засновників сіонізму. Його вплив та ідеї справили глибокий ефект на формування руху. Герцль закликав євреїв об'єднатися і повернутися на свою історичну батьківщину, де вони б могли створити свою державу і забезпечити безпечний притулок для майбутніх поколінь. Ідея повернення в землю предків як спосіб впоратися з антисемітизмом і гнобленням стала основою сіоністського руху. Герцль був переконаний у тому, що євреї не зможуть досягти повної інтеграції та безпеки в країнах, де антисемітизм залишається проблемою. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Герцль публікує свою книгу «Єврейська держава». Це був ідеальний час. До того моменту існувало вже багато сіоністських рухів, які підготували ґрунт для ідей Герцля. Вони знайшли підтримку в багатьох євреїв, особливо тих, хто стикався з антисемітизмом і обмеженнями. Перші сіоністські конгреси, організовані Герцлем, стали важливими подіями в розвитку сіоністського руху. На них збиралися єврейські лідери та активісти з усього світу для обговорення планів і стратегій повернення на історичну батьківщину. Перший з них відбувся тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у швейцарському Базелі. На ньому було ухвалено Базельську програму, в якій сформульовано основну мету сіонізму – створення для євреїв безпечного і гарантованого місця в Палестині, де вони б могли розвивати свою культуру і державність. Також було створено Всесвітню сіоністську організацію, яка стала центральною структурою для координації та реалізації сіоністських ініціатив. Під керівництвом Герцля та інших видатних особистостей сіоністська організація почала здійснювати плани з підтримки єврейських поселень у Палестині, включно із сільським господарством, освітою та інфраструктурою. З кожним наступним сіоністським конгресом зростав вплив організації і розширювалося коло її учасників.
Перша світова війна та наступні роки принесли зміни у геополітичній обстановці, які відігравали важливу роль у досягненні головної сіоністської мети. Декларація Бальфура тисяча дев'ятсот сімнадцятого року міністра закордонних справ Великобританії стала важливим документом, що підтримує створення єврейського національного осередку в Палестині. Вона була адресована лорду Ротшильду, як відомому представнику британської єврейської громади. <laughs> І тут без Ротшильдів не обійшлося. Ця декларація була значною мірою результатом лобіювання та дипломатичних зусиль сіоністської організації. Слідом за декларацією Бальфура сіоністський рух зіткнувся з різноманітними викликами, включно з періодами між і після світових війн, боротьбою за незалежність і складнощами взаємодії з арабським населенням регіону. Однак наполегливість і прагнення сіоністів, а також підтримка з боку багатьох євреїв призвели до того, що чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було оголошено про створення держави Ізраїль. Створення держави Ізраїлю ознаменувалося як історичним успіхом, так і новими викликами. З перших днів свого існування Ізраїль зіткнувся зі складною геополітичною обстановкою і конфліктами. Одним із важливих моментів в історії Ізраїлю став арабо-ізраїльський конфлікт, який призвів до кількох війн і залишається топ-темою регіону і донині. Боротьба за кордони, території та визнання призвела до безперервних зусиль зі знаходження мирного рішення і стабільності. З іншого боку, Ізраїль зумів досягти високого рівня розвитку в галузі технологій, науки та економіки. Він став інноваційним центром і світовим лідером у багатьох галузях, що принесло країні визнання і вплив. Ось така коротка історія сіонізму і його впливу на історію Ізраїлю. Однак сіонізм як політичний рух часто ставав об'єктом безлічі домислів і теорій змови. І в другій конспірологічній частині відео я розгляну найпоширеніші з них. Перша теорія – це, звичайно ж, єврейська світова змова. Вона передбачає, що євреї, особливо сіоністи, перебуваючи в тіні, контролюють світові події, економіку і політику у своїх інтересах. Уся ця сіоністська еліта діє через свої фонди, фінансові організації та банки. Це пов'язане зі стереотипами про євреїв-банкірів. Також сіоністи контролюють світові ЗМІ та використовують їх для маніпуляції громадською думкою і поширення своєї ідеології. Сіоністів також звинувачують у провокуванні різноманітних конфліктів і війн з корисливою метою та зміцнення свого впливу. І, звісно ж, уся ця світова змова сіоністів неможлива без кого? Хе, Вірно, без Джорджа Сороса з його соросятами. На думку конспірологів, цей мультимільярдер єврейського походження маніпулює фінансовими ринками і підтримує різні політичні рухи та кандидатів у своїх інтересах. Тут одразу ж згадується історія з обвалом курсу фунта стерлінгів у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді Сорос разом з іншими валютними трейдерами скуповував британські фунти, а потім разом продав їх, через що курс фунта впав. У результаті Британії довелося вийти з європейської валютної системи, а Сорос заробив один мільярд доларів. Далі ще цікавіше. Заснований Соросом тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року фонд «Відкрите суспільство» зараз працює більш ніж у ста двадцяти країнах по всьому світу. Але через свою відкриту підтримку ліберальних демократичних процесів він став лякалом для прихильників правих ідей. Конспірологи вважають, що через свої фонди Сорос підтримує і фінансує зусилля зі створення глобального управління і контролю над державами. Візьмемо для прикладу Україну. Ви, напевно, чули такий термін, як «соросята». Цим словом часто оперують багато наших політиків, коли викривають у чомусь своїх політичних конкурентів. Вважається, що соросята – це ті, хто починав з отримання грантів від фондів Сороса, але потім зорієнтувався і перейшов на обслуговування інтересів транснаціональних корпорацій, використовуючи міжнародний вплив на українську владу, необмежені грошові ресурси і прикриваючись патріотичною риторикою. Вони активно займаються створенням умов, коли найпривабливіші українські активи опиняться в руках західних корпорацій, тобто фактичних роботодавців соросят, а Україна деградує до сировинного придатка. Таким чином, соросята не пов'язують своє майбутнє з Україною. Вони прагнуть оформити друге громадянство, отримати роботу і в ідеалі перебратися в одну із західних країн. Так ось, за допомогою таких ось соросят сіоністи і рулять у багатьох країнах. Ну і як не згадати в цьому контексті одіозного олігарха Ігоря Коломойського. Його ім'я постійно спливає у всіляких скандалах, розслідуваннях і публікаціях. Вважається, що він контролює депутатів, політиків та що вже сказати, контролював самого ж президента. Тому не дивно, що він є ключовою фігурою у всіляких теоріях змови. Хоча сам Коломойський говорить про це дуже скромно. У своєму коментарі Радіо Свобода він визнав, що має можливість впливати на ситуацію в країні, однак запевнив, що не користується цим.
Звичайно, можливість впливати є. Було би смішно говорити, що її немає. Чи користуюсь я цим? Ні, не користуюся, тому що у мене немає жодного взаємозв'язку мого бізнесу з тими, про кого ви запитуєте. Хто може впливати на якісь речі, пов'язані з моїм бізнесом? Мій бізнес не залежить на сьогоднішній день від якихось ухвалених законів чи тих, які зможуть ухвалити. Щось не дуже йому віриться, а як ви вважаєте? Наступна теорія – це так звані протоколи сіоністських мудреців, які вперше були опубліковані тисяча дев'ятсот третього року в петербурзькій газеті «Знам'я». Це фейковий документ, який нібито являє собою план єврейських мудреців із захоплення світу. У протоколах описуються різні стратегії і тактики, які нібито використовуються для підпорядкування держав і створення сіоністської диктатури. У них єврейський народ зображують як шкідливу групу, що використовує хитрість і маніпуляції для контролю над світовими подіями та економікою. Цей текст було спростовано безліччю досліджень як фальшивку і вигадку. Цікаво, що після переходу нацистів до влади в Німеччині протоколи почали вивчати в школах як реальний історичний документ. Ще одна теорія під назвою «Брехня про Голокост» заперечує реальність Голокосту, заявляючи, що масштабні вбивства євреїв у нацистській Німеччині та окупованих територіях не відбувалися, а й являють собою лише частину вигаданої сіоністської пропаганди. Деякі конспірологічні теорії можуть звинувачувати в сіонізмі міжнародні організації, як от Human Rights Watch або Amnesty International, стверджуючи, що вони, ймовірно, використовують права людини для досягнення сіоністських цілей. Звинуваченням у сіонізмі можуть піддаватися деякі політики, включно з лідерами країн, які підтримують Ізраїль. Наприклад, у цьому звинувачували Барака Обаму, Тоні Блера, Ніколя Саркозі. Варто сказати, що конспірологічні теорії, пов'язані із сіонізмом, вимагають особливої критичної оцінки. Вони часто базуються на домислах, спрощених поясненнях та упередженості. Розглядаючи такі теорії, важливо звертати увагу на докази, надійні джерела та контекст, у якому вони з'явилися. А на сьогодні все. Дякую, що додивилися випуск до кінця, і побачимось в наступному відео. Пока-пока.